Климент Олександрійський, Стромати, книга перша, розділ 14. Грецька філософія, східна мудрість, нарис грецької філософської традиції. Еліни стверджують, що після Орфея, Ліна і стародавніх поетів, їхніх сучасників раніше за всіх прославилися так звані сім мудреців. Четверо із них родом були з Азії, а саме Фалес з Мілету, Піандр з Приени, Пітакір з Мітін, Клеобул з Лінду. Двоє за походженням були з Європи, Солон із Афін і Хілон з Спарти. В цьому же одні називають Періандра з Коринфу, інші Анахарсіса із Скіфія, треті Епіменіда Критянина. Останнього апостол Павло називає еллінським пророком, висловлюючи про нього в посланні до Тита. І так із них самих один віршотворець сказав про них так: критяни завжди брехливі, люті звірі, утроби ліниві, свідчення це справедливо. Бачиш, апостол визнає, що деякі з еллінських пророків почасти говорять правду, а для повчання інших приведення до тями інших. Не соромляться він розмірковувати, користуватися еллінськими віршами. І наведений приклад не єдиний. Розмірковуючи в своєму посланні до коринтян про воскресіння мертвих, він наводить в свою промову трагічний ямб: яка мені користь, якщо мертві не воскреснуть? Будемо їсти та пити, бо завтра помремо. Не обманюйте себе, лихе товариство псує добрий звичай. Деякі далі зараховують до семи мудреців Акосілая з Аргосу, інші Ферекіда Сірського. Платон же вважає, що Періандр недостойний носити ім'я мудреця, бо він був тираном. Замість нього зараховує до них Мюсона з Хен. Трохи нижче ми покажемо, що всі ці еллінські мудреці жили пізніше Мойсея. Звернімося тепер до їхньої філософії та покажемо, що вони вирізнялися деякою загадковістю і туманністю, здається, запозиченою євреїв. Насамперед вони одягають свої повчання в афористичну форму. Платон повідомляє, що цією стислістю в давнину відрізнялися всі елліни, а особливо декі деминяни і критяни, у тих були найкращі закони. Вислів «пізнай себе» деякі приписують Хілонові. Хамелон же у своїй книзі про богів приписує Фалесу, Аристотель у Піфії. Цей вислів закликає нас прагнути до мудрості. Неможливо знати частину, якщо не знає сутності цілого. Тож так само для пізнання людської природи не потрібно спочатку пропонувати в таємницю створення світу. Хілон Лакедемонянин приписують вислів «нічого понад міру», але ж Стратон у своїй книзі про відкриття приписує його Садону та Геї. Відім же додумав, що гном цей належить Соломону. Він же приписує Клеобулу такий вислів: «Міра я всьому найкращий». Що стосується вислову «поручивши за будь-кого-небудь, чекай біди», то Клеомен у своїй книзі про Гесіода пише, що раніше за всіх про це говорив Гомер.
Завжди невірно є за невірних порука. Одіссея. У школі Аристотеля вважають про цей вислів належить Хілону і Дідім приписує його Фалесу. Підемо далі: вислів «всі хитрі злі» або люди здебільшого злі, він відомий у цих двох формах, згідно з Сотадом з Візантії, приписують Біанту. Вони ж вислів «старанність все очищає» приписують Періандру і гном скористайся випадком Пітакові. Соломон був афінським законодавцем, а Пітак дав закони Мітиленам. Слід за цим Піфагор, учень Ферекіда, першим назвав себе філософом. Тобто не мудрецем, але тільки любителем мудрості. Піфагор навряд чи був учнем Ферекіда. Від названих мужів беруть свій початок три філософські школи, кожна з яких називається по тому місцю, де вона процвітала. Італійська школа була заснована Піфагором, Іонійська – Фалесом, Ілейська – Ксенофаном. Згідно з Гіппоботом, Піфагор був сином Мнесарха з острова Самос. Однак Аристоксен у життєписі Піфагора, є також Аристарх і Феопон стверджують, що родом він був із Тиру. Неанф каже, що він походив із Сирії або з Тиру, і так більшість філософів згідні, що Піфагор був варварського походження. Але і Фалес, як свідчить Леандр і Геродот, був фінікійцем, згідно з іншими, походив з Мілету. Він, як здається, був єдиним з філософів, що отримав своє знання безпосередньо з єгипетських мудреців. Тому ніхто з стародавніх не називається його учителем, навіть Ферекід, учнем якого був Піфагор. Італійська школа була заснована Піфагором і знаходилася в Метапонті, однак вона не пережила її творця. Наступником Фалеса був Анаксимандр, син Перкіанда із Милету. За ним слідував Анаксимен, син Евристрата з Мілети. Далі йшов Анаксагор, син Гезибула Клезомену. Саме він переніс іонійську школу в Афіни. Наступником був Архелай, якого слухав Сократ. Але їх покинув колишній каменяр і правдолюб, який заручав еллінів словами. Говорить Тімон у своїх силах, справді Сократ відійшов від фізики і зайнявся етикою. Слухач Сократа Антисфен заснував школу кініків, і Платон створив свою академію. Аристотель, який слухав філософію Платона, перебрався до Лікії, заснував перипатетичну школу, наступником якої був Феофраст. За ним був Стратон, які ідуть Ликон, Критілій, Діодор. Наступником Платона був Спесіп, за ним був Ксенократ, потім Полемон. Слухачем Полемона були Кратет і Крантор, якими давня академія і загасла. Далі Крантор мав учнем Арксилая, від якого часів Гегесина процвітала середня академія. Наступником Герасина був Карнеан, його послідовники, учень Каратата Зенон із Китії, був засновником стоїчної школи.
Насправді Зенон, засновник стоїчної школи, був учнем Зенона Кініка. Наступником його були Клеанф, Хризип та інші. Засновником елеатської школи був Ксенофан із Колофону. Тимей же каже, що він жив за часів сицилійського тирана Гієрона і був сучасником поета Епіхарма. Однак Аполлодор стверджує, що він народився у 40-у Олімпіаду і жив в часів Дарія і Кіра. У Ксенофана навчався Парменід, якого Зенон далі ідуть Левкіп, потім Демокріт. Слухачами Демокріта були Протагор з Абдери і Мітродор з Хіосу. Протагор софіст, також і Демокріт проходив з Абдером, але був ймовірно старший від останнього. Метродор насправді був учнем Демокріта. Слухачем Мітродора були Діоген зі Смирни, і Діоген навчався у Анаксарха Пірон, у Пірона Невсіфан, Епікур, як говорять деякі, був учнем останнього. Така коротка історія шкільної наступності еллінських філософів залишається тепер нагадати, коли саме жили засновники цих шкіл. І тоді з порівнянням хронологічних даних відкривається, що єврейська філософія давніша за них як на багато поколінь. Коли жив Ксенофан, засновник еллінської школи, я вже говорив, Едем у своїй історії астрології каже, що Фалес передбачав, що саме сонячне затемнення, яке відбулося в день битви мідян з лідійцями, коли царем Мідії був Кеасандр, батько Астіага, на яким лідійським царював Аліат, батько Креса. Геродот у першій книзі своєї історії погоджується з цими відомостями. Час цього затемнення випадає приблизно під 50-ту Олімпіаду. Про передбачення Фалесом сонячного затемнення свідчить багато античних письменників. Вважається, що це могло бути затемнення, яке відбулося 28 травня 585 року до Різдва Христового, це 8 Олімпіада. Вважається, що Піфагор жив за царюванням тирана Полікрата близько 62-ї Олімпіади. Історія свідчить, що Мнесифіл, учитель Фемістокла, був завзятим послідовником Солона. Отже, останній жив близько 46-ї Олімпіади. Геракліт, син Бевсона, переконав тирана Мелакнома відректися від своєї влади. Він же відмовився від запрошення царя Дарія приїхати в Персію. Розділ 15. Варварська мудрість древніша за еллінську. Такою є хронологія найдавніших еллінських мудреців-філософів. Про те, що більшість із них не була греками за походженням, вчилися не у греків, немає необхідності більше говорити, адже відомо, що Піфагор походив з Етрурії і Тиру, а Демосфен був фрігійцем, Орфей походив з Одрису або Фракії, багато хто вважав, що Гомер був єгиптянином. Це судження дуже дивно, хоча походження Гомера не раз обговорювалося в еллінській літературі. Серед найбільше прийнятих місць народження філософа називаються зазвичай різні міста Малоазійського узбережжя. Ймовірно, Климент опирається на місцеву олександрійську традицію або допускається це спотворення свідомо.
Про Фалеса говориться, що він родом був із Фінікії, знаходився в близьких відносинах з єгипетськими жрецями, так само як і Піфагор, який навіть піддавався обрізанню заради того, щоб бути допущеним в їхні храми і отримати можливість вивчати таємничу єгипетську філософію. Відомо також, що він спілкувався найбільшим із халдеїв і магів. І його спільний стіл Амокіоїн нагадує те, що нині називається нами церквою. Платон же заперечує то, що все найбільше прекрасне його філософії він запозичив у чужинців і визнає, що подорожував до Єгипту. В Федоні ж він прямо говорить, що філософ не повинен гребувати жодним джерелом пізнання. Еллада велике. КПТ, відповів Сократ, і інші багато добрих людей, багато варварських племен. Таким чином, Платон називає, що і варвари у своїй філософії суперечили у цьому Епікуру, який вважає, що тільки серед еллінів виникла процвітає філософія. У симпозіумі він же хвалить варварів за їхню увагу до законів, кажучи таке: і в різних інших містах, і у греків варварів не одне святилище супроводжено до таких дітей. Платон текст цього місця дещо неясний, і та зрештою не точно. У діалозі Платона Діотим розмірковує про закони і законодавців, називає чесноти дітьми. Справді відомо, що варвари часто оточували свої законодавці, наставники найбільшими почестями, навіть обожнювали їх. Вони думали, згідно з думкою Платона, що добродійні душі, залишивши захмарні оселі, входять у землю, немов у Тартар, і тут, одягнувшись у тіло, розділяють з дітьми всі біди нашого земного життя, маючи доручення піклуватися про їх долі з самого народження. Федор, очевидно, далі мається на увазі міф про Еру, державу. Саме вони встановили закони навчати людей філософії, цьому найвеличнішому усіх благ, які коли-небудь були від богів, були послані роду людському і ще будуть надсилатися. Мені здається, що саме через з'ясування такого великого значення, яке несе людям мудрість, браміни, одрепети і народи Єгипту славили цих людей і, надавши філософії офіційний статус, визнали їхні слова як священні тексти. Те саме було від халдеїв і арабів, і всіх народів, що населяли Палестину, і більшості персів, і багатьох інших народів. Платон весь час досить ясно висловлює свою повагу до варварів, пам'ятаючи, що він сам і Піфагор велику кращу частину своїх учень запозичив у них. Тому він і каже про чужинців, знаючи, що серед них також були філософи. У Федрі він показує, що єгипетський цар був навіть мудрішим, ніж той, якого він знав, як Гермеса. І з того, що говорить він Харміді, видно, що йому було відомі деякі фракійці, які вірили в безсмертя душі. Розповідає, що вчителі Піфагора був Сонхіс, верховний єгипетський жрець Платона Сенхіпіс із Геліополя, Евдоксен із Кніду, Хонуфіс, теж єгиптян, із діалогу Платона про душу ми бачимо. Окрім того, він нас назвав пророцтво, бо він вводить у розмову пророка, який, пояснюючи мову Лахесіса, пророкує долі душам, які кидають жереб. У Тимеї він зображає мудреця Солона, який приймає настанови від чужинця. Справді, слово його свідчення такі: «О Соломоне, Солоне, ви, елліни, нічого не залишається дітьми, і немає між вами старця, бо не зберігаються ваші уми ніякого вчення, що не повісило від часу». Демокрит присвоїв етичні вчення вавилонян. Також кажуть, що серед його творів було тлумачення ієрогліфів, написаних на стелі Ахікарха, і про що можна судити на підставі його власних слів. Це написано Демокритом. Справді, пишаючись своєю вченістю, він пише в одному місці: «З усіх моїх сучасників я об'їздив найбільшу частину країн, побудувавши найдавніших народів із метою навчання їхніх передань. Бачив я дуже багато кліматичних зон, аерас, та країн, слухаючи промову вельми багатьох учених людей. Ніхто зі мною не може зрівнятися у мистецтві геометрії та доказів навіть єгиптян. Минування арпедонтами я висловив них впродовж 80 років». Демокрит, текст радше за все зіпсований. Що таке арпедонти, невідомо. Термін 80 років також, очевидно, помилковий. Справді, він об'їздив Вавилонію, Персію, Єгипет і був у числі учнів магів і жреців. Піфагор захоплювався вченнями перського мага Зороастра, послідовники секти, заснованої Передоком, навіть запевняє, що в них є такі книги цього автора. Олександр у своєму творі про піфагорійські символи пише, що Піфагор був учнем асирянина Зарата, якого деякі ототожнюють Єзекілем. Однак я не можу це показати. Ця думка помилкова. Олександр стверджував також, що Піфагор слухав галів і брамінів. Клеарх Перипатет каже, що знав якогось єврея, який навчався в Аристотеля. Геракліт стверджував, що вислов Сивіли були породженими не людського розуму, а радше божественними натхненнями. Каже також, що у залі зібрань у Дельфах показували камінь, який слугував за переказами сідалищем першої Сивіли, що зійшли із Гелікіону, де вона була вихована музами. Деякі кажуть, що вона прийшла з Мілії, була донькою Лямії та онукою Посейдона. В одній із своїх поем Серапіон каже, що Сивіла не переставала передбачати і після смерті, і що дух, який залишив її після смерті, дає здатність до прорікання ворожбитам і провісникам, тіло ж її, перетворившись на землю, виростило траву. Ось чому за нутрощами тварин, які щипали траву у цьому місці, люди можуть дізнаватися майбутнє. Він також вважає, що образ, який показує місяць, є душею Сивіли. Але досить про Сивілу. Римський цар Наума також був піфагорійцем. На підставі Мойсеєвих книг він заборонив римлянам зображати Бога в образі людини або іншої живої істоти. І в наступні 170 років у римських храмах і справді не було ні статуй, ні живопису. Своїм розпорядженням Наум намагався символічно показати своїм підданим, що вищі блага може досягнути тільки розумом. Отже, філософія, подібна до коштовного каменя, здавна сяяла у варварів, пізніше проникла вона і в Елладу, і в Єгипті носіями, які були віщуни, в Асирії халдеї, в Галлії друїди, у Бактрії саманеї, у кельтів були свої філософи, а в Персії маги. Ці останні сповістили народам Спасителя радше за всіх і прибули в Єрусалим, ідучи за зіркою. В Індії не малася філософія і гімнософісти, були філософи в інших землях. Серед гімнософістів або голих факірів розрізняються два роди. Одні називаються сармани, а інші ж браміни. Деякі з сарман обрали лісове походження, такі в містах, де живуть, ні даху не мають, одягнувшись у кору дерева, харчуються жолудями і плодами дерев, вони ж п'ють пригоршни, ні шлюбу вони не мають, ні дітонародження, подібно до нинішніх ентократиків. Із індусів деякі слідують заповідям Будди, якому у видінні його чесноти піддають божественні почесті. Анахарсіс був скіфом, і тим часом історики шанують його більше, ніж багатьох грецьких філософів. Еленик пише також про якісь гіпербореїв, які живуть за Римейськими горами, і їх знайоме поняття справедливості. М'ясо вони не їдять, харчуються тільки рослинністю і плодами. Тих, хто досягнув 60 років, вони виводять за ворота і таким чином позбавляються від них. Є у германців так звані священні діви, які провіщають, дивлячись на річкові вири. Спостерігаючи плин річок, вислухаються в шум хвиль, які вони пророкують майбутнє. Саме вони не дозволили германцям вступити в бій із Цезарем, перше ніж настав новий місяць. Але набагато старше за них усіх народ єврейський. І піфагорієць Філон, так само як і перипатетик Аристобул, і багато інших, кого на місце тут перераховувати, численними прикладами доводять, що їхня філософія древніша від еллінської. Філон Олександрійський і Аристобул були єврейськими теологами, відповідно до початку першого століття після Різдва Христового і другого до Різдва Христового. Правда, більше ні про кого юдейських філософів нічого не відомо, так що Климент при цьому бажанні не міг нікого перерахувати. Однак найбільше ясне свідчення знаходиться у письменника Метасфена, сучасника Селевка Нікетора. У третій книгі свого твору про індусів пише він так: «Все сказане древніми про природу було вже раніше висловлено і не еллінським філософами, почасти юдейськими брамінами, почасти так званими сирійськими євреями».
Мегастен, історик і посланець Селевкіпа І в Індії. Деякі любителі легенд продають, ніби перші мудреці знаходять від деяких деклитів із Іди, саме їм приписується винахід ефеського письма і музичного ритму, їхнє ім'я ніби має дидактичний розмір у музиці. Дидактиці ці були варварами із Фригії. Геродот оповідає, що Геракл був ворожбитом, що вивчав природну філософію і стовпи світу вручив йому Атлант, фригієць і варвар. Легенда ця натякає на походження науки про небеса. Геродот із Гераклії, 5 століття до Різдва Христова, був автором книги про Геракла. Герміп із Беріуту називає мудрецями кентавра Хірона, автор Титаномахії, що він перший рід смертних на праведний шлях направляючий. Він їх закляття відкрив і обряди і сузір'я Олімпу. Титаномахія. Ця поема приписується Артино або Емпелу, або жили у 8 столітті до Різдва Христового. Герміп, граматик 2 століття після Різдва Христового. Був він і наставником Ахіллеса, що воював під Троєю, Тріпо ж, дочка кентавра, вийшовши заміж за Еола, навчала його споглядання природи, науці, яка вона дізналася від батька. Еврипід каже, що Гіппо осягла першу таємницю передбачення, в оракулах являючи волю Бога згідно зі сходженням світил. Одіссей після захоплення Трої використовувався гостинністю саме цього Еола. Запам'ятаємо ці дати, щоб порівняти їх із часом Мойсея і періодом розквіту найдавнішої сучасної йому філософії.